На Вінниччині визначили 88 закладів освіти, які з 2027 року перейдуть на 12-річну систему навчання в рамках реформи "Нова українська школа". Учні зможуть обирати напрями навчання, курси та предмети, а школи забезпечуватимуть якісну профорієнтацію. У Вінниці планують залучити 9 ліцеїв до навчання з 5 по 12 клас. Проєкт рішення щодо мережі закладів освіти підготували на сесії обласної ради.
Відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, з 27-го року уже діти, які навчаються за концепцією нової української школи, перейдуть до старшої школи, тобто підуть у 10 клас. І відповідно саме у старшу профільну школу прийде програма НУШ. І в законі заплановано, що з 27-го року старша школа має бути профільною, має бути трьохрічною, тобто навчання буде продовжуватися 12 років, а старша школа буде не так, як зараз 10-11, а 3 роки 10, 11 і 12 клас. І старша школа буде ділитися на академічні ліцеї. Це ті ліцеї, які залишаться на базі загальноосвітніх шкіл, і профільні ліцеї, які будуть виникати на базі професійно-технічної освіти. Якщо надавати профільну освіту, академічну освіту, треба надавати її на високому рівні, а не здійснювати профанацію. Для цього має бути матеріально-технічне забезпечення, спортивна база, кадрове забезпечення.